У Мирноградській лікарні працюють всі відділення, крім урологічного. Воно поки зачинено, бо єдина лікарка-уролог зараз сама перебуває на лікарняному. Хворих медзаклад приймає навіть вночі. Працюють і всі структурні підрозділи лікарні.
Складнощі, як і все наше місто, да, то це вода. Допомагають і волонтери, і церква допомагає. Тому, ну, наразі зараз у нас є і вода для нашого харчоблоку, і технічна вода є.
І в таких умовах лікарня продовжує надавати медичну допомогу. Серед відділень, що не зачинялись під час війни, травматологічне. Зараз тут працює лікар Михайло Фіщук, лікар-інтерн Данило Монастирський, а якщо потрібна допомога, її надає лікар-травматолог, що веде амбулаторний прийом.
Трудности? Какие трудности? Трудностей никаких нет. Это, это работа наша. Для этого, для этого нас учили, и я считаю, что это моя работа.
Михайло Фіщук не виїжджав з міста. Щодня на своєму робочому місці працює, оперує і так вже двадцять вісім років.
Самое сложное, конечно, четырнадцатый и двадцать второй. Тут обслуживаем раненых. Это все тяжело и морально, и сами понимаете, как это все видеть и, и лечить.
У травматології надають допомогу тільки цивільним пораненим. Їх привозять зі всієї Донеччини. І свій вже майже прифронтовий досвід лікар в цьому році називає більш спокійним, бо вісім років тому все було вперше.
Тогда как-то больше неразберихи было в четырнадцатом году. Сейчас все более, так сказать, налажено. Большая помощь волонтеров и военных врачей. Сейчас намного легче в этом плане. В четырнадцатом было очень тяжело.
Інтерн Данило Монастирський взагалі вважає, що отриманий досвід в напівбойових умовах – це те, що робить його справжнім лікарем. І немає жодних сумнівів відносно того, де йому і далі працювати. Міністром охорони здоров'я бути не планує, бо це нудно, а ось лікарем з великої літери, каже, стане обов'язково.
Досвід колосальний сам, тому я тут і проходжу інтернатуру, бо досвід – це важливий аспект у роботі лікарів в дальнішому.
Так, ну досвід під час війни він більше, так, ми про це кажемо.
Ну, скажімо так, випадки більш цікавіші, ну, трапляються з цими міновибуховими пораненнями і так далі, що немає в мирний час. А так, взагалі, ну, мабуть, да, більше досвіду є.
І, звісно ж, чоловіки не можуть бути слабкими, якщо поруч жінки. Алла Вікторівна, що робила перев'язки майже всім членам родин нашої телекомпанії, ось так говорить про свій напіввійськовий досвід.
Солнышко мое, работа есть работа. Все при, призваны быть медиками, особенно кто имеет этот диплом. Дяденька, который вот пошел, дом разбит, ножки нет, ну как?
Ты домой приходишь, об этом рассказываешь, стараешься брюки какие-то дома утащить сюда принести.
Тилова частина Донеччини живе і працює без води та газу за себе та інших. І лікарі та медичні сестри про свої щоденні подвиги не розповідають, ну хіба що їх про це попросять настирливі журналісти.